Вітаю! Мене звати Зелена Ольга. Я членкиня учнівського самоврядування 6-го ліцею та громадського об'єднання старшокласників «Лідер». В рамках Дня молодіжного місцевого самоврядування я відвідала ситуаційний центр міста Вінниці та сьогодні розповім вам про новини нашого міста. 21 листопада у Вінниці зіткнулись дві машини на вулиці Брацлавській. По інформації патрульної поліції, водій автомобіля «Форд» при виїзді на перехрестя не надав перевагу у русі автомобілю «Лексус». Внаслідок удару останнього винесло на тротуар, де він збив світлофор. На винуватця поліцейські склали протокол за вчинення ДТП.
Вітаю! Я Олександрович Тетяна, президент першого ліцею. 22 листопада о 9:08 трапилась аварія на вулиці Генерала Арабея. Відбулось зіткнення двох транспортних засобів маркою ЗАЗ та Volkswagen. На місці пригоди прибули патрульні та повідомили, що у результаті кермувальники склали європротокол. Працівники муніципальної варти слідкують за станом благоустрою нашого міста, особливо в період погіршення погодних умов. Станом на 23 листопада перевірено 319 об'єктів, з яких 79 відповідальних осіб отримали приписи на усунення слизькості та прибирання прилеглих територій. Також на 6 голів ОСББ складено 6 адміністративних протоколів за невжиття заходів по прибиранню снігу та льоду.
Вітаю! Мене звати Купрієнко Анастасія. Я колишня президентка Вінницького ліцею номер 6, а також членкиня громадського об'єднання старшокласників «Лідер». На сьогодні це усі новини. Нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашого міста і змогли це зафіксувати на фото чи відео, надсилайте відзняти на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.